Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні 26 травня, ми знаходимося в Полтавській області, в селі Сені, на демополі компанії «Сингента», яке базується в господарстві «АГРОТЕХСЕРВІС». На даному демополі ми зможемо спостерігати за розвитком соняшника, озимої пшениці та кукурудзи. Щодо озимої пшениці, то вона була посіяна 10 жовтня 2019 року після підготовки поля у якості дискування і внесення з осені НПК у нормі 150 кг на гектар. Посіяна пшениця була у нормі 4 мільйони насінин на гектар на глибину приблизно 4 см. Насіння було протруєне протравником Vibrance Integral у нормі 2 літри на тонну. 30 квітня озима пшениця була оброблена баковою сумішшю, яка містила Amistar Extra, Modus, Derby та Engio. Після цього вже 13 травня була обробка, яка містила в собі елатус ріа та карате зеон, які попереджають появу хвороб та шкідників на флаговому листі. Що ж до соняшника, то його посів відбувався 15 квітня після його попередника кукурудзи. З осені була зроблена дисковка і внесено 150 кг НПК. Після цього весною було внесено карбаміду 150 кг на гектар. Насіння соняшника було протруєне протравниками Maxim XL і Круїзер, які захищають системно від комплексу хвороб і шкідників. Кукурудзу на даному полі також сіяли 15 квітня. З осені було внесено 150 кг на гектар НПК добрив, весною ж внесли 150 кг на гектар карбаміду. Кукурудзу сіяли з густотою 72 тисячі насінин на гектар на глибину 5 см. Насіння було протравлено наступною композицією протравників Maxim XL, Forze та Vibrance, що дозволяє системно захистити насіння кукурудзи від комплексу хвороб і шкідників. За день до посіву кукурудзи, тобто 14 квітня, було внесено ґрунтовий гербіцид Primextra Gold у нормі 3 літри на гектар. Що ж, а ми продовжимо і надалі слідкувати за розвитком подій на даному демополі. Якщо ви будете проїжджати повз дане поле, ми будемо раді вас бачити.